Цікаві факти про воду. Вода – основа всього живого на нашій планеті. Без неї не можуть жити ні люди, ні тварини, ні рослини. Вчені продовжують досліджувати цю речовину і відкривають все нові цікаві факти про воду. Незважаючи на те, що ми п'ємо воду щодня, ми багато чого не знаємо про неї. А до водних ресурсів людства часто відносяться безвідповідально. Всього три відсотки загальної кількості води на нашій планеті – прісна вода, і третина її запасів придатна для вживання. Інша ж частина знаходиться в льодовиках. Якби розтанули всі льодовики, то рівень води збільшився на планеті, піднявся на шістдесят чотири метри, приблизно двадцятиповерховий будинок. Якщо людина втрачає два відсотки води від маси свого тіла, то у неї виникає сильна спрага. Якщо показник збільшиться до десяти відсотків, почнуться галюцинації. При втраті в дванадцять відсотків людина зможе відновитися без допомоги лікаря. При втраті в двадцять відсотків людина помирає. Без їжі людина може прожити близько шести тижнів, а ось без води п'ять-сім діб. Різниця між відбиванням світла і від води та снігу величезна. Саме тому ночі взимку здаються світлішими, ніж влітку. Говорячи математично, світло відбивається від снігу сімнадцять разів сильніше, ніж від рідкої води. Випаровування молекул вода проведе в повітрі близько десяти днів, перш ніж впасти з неба у вигляді опадів і заново повторити цикл.